Відзнаки «Почесний громадянин міста Суми» вручили родинам п'ятьох загиблих захисників. Серед тих, хто отримав нагороди, Андрій, син загиблого заслуженого тренера України з велоспорту Олександра Кулика.
Він з початку двохтисячних років перейшов на оздоровлення дітей, дітей з Сум і не тільки. Через його руки пройшло тисячі дітей, тисячі. І зараз, працюючи в спортшколі, яку він, яку він очолював близько двадцяти років, ми зіштовхуємося, і я почав зіштовхуватися з тим, що трохи недооцінена є робота наших тренерів і оздоровлення. І як висновок ми зараз бачимо результати цього, що в Києві, на західній частині України підлітки займаються, ну, мають дуже багато вільного часу і роблять погані справи. А це, як і на мою думку, я думаю, що і на вашу, це є результат того, що ми дуже недооцінюємо роботу, роботу дошкільну і роботу оздоровлення. Загибель наших рідних таких людей. Хочеться попрохати вас, щоб щось все-таки в нас змінилося в головах, і ми почали, почали будувати нашу країну.
шістдесятип'ятирічний Олександр Кулик загинув в бою з російськими військовими першого березня. Тоді стався бій біля села Верхня Сироватка. Олександр Кулик разом із побратимами намагався зупинити колону ворожої техніки. Із десяти захисників загинули п'ятеро. На місці бою встановили пам'ятний знак. Звання почесного громадянина Олександру Кулику присвоїли чотирнадцятого грудня. Окрім нього, таке ж звання посмертно отримали ще чотири захисники – Олександр Бєлявський, Євгеній Степаненко, Георгій Цедік, Роман Кукленко. Чоловіки загинули тижнем пізніше, сьомого березня під Низами. Відзнаки отримали рідні загиблих двадцять дев'ятого березня на міській сесії. Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Сергій Мілевський. Суспільне новини. Суми.